Мартін Мункачі був одним із найвідоміших і найвпливовіших фотографів Угорщини двадцятого століття. Його унікальний фотографічний стиль і новаторський підхід до зйомки зробили його ключовою фігурою у розвитку світової фотографії. Ранні роки та становлення як фотографа. Мартін Мункачі народився у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у Відні, Австро-Угорщина, нині Угорщина. З раннього віку він виявляв інтерес до фотографії, експериментуючи з камерами та технікою друку. Ще будучи підлітком, Мункачі почав працювати фотокореспондентом для місцевих газет, висвітлюючи події у Будапешті. Особливості фотографічного стилю Мункачі. Мартін Мункачі відомий своїм унікальним фотографічним стилем, який вирізняв його серед інших майстрів. Його знімки характеризуються динамічністю, чіткістю ліній та невимушеною композицією. Мункачі майстерно використовував контрастні тіні та світла, щоб підкреслити рух та емоції сюжетів. Знакові серії фотографій Мункачі. Спортивна серія. Мункачі прославився своїми динамічними знімками спортсменів у русі, таких як бігуни, стрибуни та гравці спортивних ігор. Ці фотографії заморожували мить дії та сповнені енергії. Портрети знаменитостей. Мункачі створив незабутні портрети багатьох визначних осіб свого часу – акторів, музикантів, політиків та інших публічних фігур. Його знімки відображали внутрішній світ та індивідуальність кожного героя. Репортажна фотографія. Мункачі був майстром репортажної фотографії, вміло фокусуючи життя простих людей у повсякденних ситуаціях. Мункачі був майстром репортажної фотографії, вміло фіксуючи життя простих людей у повсякденних ситуаціях. Його знімки вуличних сцен, робочих, сімей передавали атмосферу та настрої майже наче в кінохроніці. Пейзажі та натюрморти в роботах Мункачі. Окрім динамічних спортивних та репортажних знімків, Мартін Мункачі також майстерно зображував статичні композиції, пейзажі та натюрморти. У цих роботах він демонстрував свій талант інтерпретації світла, тіні та форми. Мункачі вміло передавав атмосферу та настрій природних сцен від сільських ландшафтів до індустріальних видів міст. Його пейзажні фотографії відрізнялися чіткістю ліній, несподіваними ракурсами та глибоким відчуттям простору. Значення Мартіна Мункачі в історії фотомистецтва. Новаторський фотограф Мункачі по праву вважається піонером у використанні динамічних композицій та сміливих ракурсів, що докорінно змінило фотографічну практику. Підвищення статусу фотографії. Унікальний стиль Мункачі сприяв визнанню фотографії як самостійного виду мистецтва, змінивши її престиж у суспільстві. Вплив на фотожурналістику. Його репортажні знімки стали взірцем для розвитку фотожурналістики, показавши можливості фото в документуванні та висвітленні подій.
Вплив на сучасну фотографію. Новаторський підхід Мункачі надихав і продовжує надихати покоління фотографів, визначаючи тенденції сучасної фотографічної практики.